Так, вирішила вина подивитися. Щось мені хочеться білого вина. Ну, ще не вибрала. Це Франція, тут Італія. Ну, це тут такі ціни. <laughs> Це таке бочечка. 518. Пішла шукати українське. Європа. Європа, Грузія. Шукаємо. Саме біле хочу з льодом пити. Хоч інколи, бо я такий алкоголік, я раз у рік п'ю, але вирішила спробувати. <laughs> Можливо, так буде краще переносити спеку. Так, все, я вибрала. Ось такий візьму на пробу шаба білий. І тут такий цікавий світло-солом'яний колір вина підкреслює яскравий сортовий аромат з тонами білих квітів і цитрусових з легкими відтінками меду і ванілі. Живе вино має ніжний смак з пікантною гірчинкою. Ось так. В общем, українські вина. Підтримуємо наші локальні бренди. Добре. Локальний – це і є вітчизняний. Я просто не могла пригадати слово. Багатесенька вина на любий смак. Так, беру ось такі охолоджуючі елементи. 39, 40 гривень, дві. Є ще побільше. Ось так. Ну, трохи з того, що я взяла. Все. Так. Це я була в метро. Можливо, вночі буде дощ. Світла нема, спекотно, неможливо. Сьогодні перший раз зустріла глядачку. Танечка, привіт вам, якщо ви мене дивитесь. Так, ось такий бит. <laughs> Бит і вино. Правда, червоне, щось біле сплутала зі льдом. І ось такий пиріг. В общем, те, що зранку робила, те і зараз. Смакота. А ще я давно хотіла спробувати хамон з динею, як французи. І так сталося, що в мене сьогодні є і те, і інше. Тут пробувати. Ну і пиріг смачний. Літні прикраси в сіті-центрі.
Яка краса. Краса. Раз.
Это имба.
І розклали. Дивись, іще часики стоять. Бачиш?
Как он такой?
Так. Оп. Краса. Ой, дивіться, яка краса.
Это имба просто.
Вау. Оце так. Да, я потримаю.
Он очень классный.
Вау.
Мне надо такой.
Двойний екранчик. На. Так, 80 тисяч ваш. Так, Саша каже, що знайшов. Зайчик, я вже не можу. Ну пішли вже. Яка краса. Так хтось вже й побіг. Хазяйська дитина з сумками. Дивись, яке хальосі. О! Я перша його побачила.
Я его знаю.
Да? Ну, дивись, який воно хальось такий. Мурці. Ну все, сідай, сідай, сідай. Ось ти, сонечко. Скажи, в следующий раз принеси мені поїстоньки. Іду по Дерибасівській, дуже шумно тут. Ну, а так що робити? Все рівно. Іду, хочу зайти в Крокс. Подивитися, скільки там коштує. Кішка так і сидить тут. Грохот стоїть просто неймовірний. Так, я на Дерибасівській, якщо хоч щось чути. Кросовки є. Прикольні такі. Симпатичні. Симпатичні. 3700. Чорні, білі. Не знаю, кожного разу міряю, вони мені якось незвичні. Так, які я дивилась, оці мені подобаються. Білесенькі і просто чисто, чисто білі. Ось такі катушки. Ці прикольні такі, як кроси. Ціна 350. Гул стоїть просто неймовірний.
Так, піду у цитрус. Подивлюсь вентилятори там. Можливо, там щось є, бо по Аврорах ніде нічого не залишилось. У Саші я подивилась, ці вентилятори, вони непогані. Ну, такі маленькі, що можна взяти з собою, але їх немає ніде. Так, ще трошечки і все. Йду. Зараз у цитрус, потім на маршрутку і до моря плавати. Щось зробив. Сьогодні все впусту проїздила по маршруткам. Дуже спекотно. Так, ще майже прийшла. Антошка колись була улюбленим магазином. Ось там попереду собор. А я йду сюди. Підемо сюди, в цитрус. Так, ну що, нічого немає. Зразу сходу. Так, ну що, на море далі. Подивимось, що тут відбувається. Дерева помирають стоячи. Якщо ви бачите, ось Ентоні, Пекельна спокуса, Обережна Єва і прем'єра «Гра в правду». Гра в правду. Ось можна сходити. Комедія, постанова. Можливо, там не така пекельна спека. Ну що, трошечки пройшлась по центру, ну, довго гуляти не хочеться. Краще до води. Будемо сподіватися, що спека скінчиться раніше, чим я знайду вентилятори. Ну що, прийшла до моря. Зараз буду йти плавати.
Краса. Так, можна поплавати. Фух. Застікнулася. Так здорово. Вода теплесенька. Мені подобається. Краса. Так, це я на Продмаші. Хто ще не поняв, куди я хочу плавати. Ось так. Ой, водичка просто, просто супер, супер. Ось так виглядає. Сонечко вже сідає, спекотно. Вчора не було в нас, була якась поломка у будинку, не було світла 13 годин, коли у всіх було, у нас не працювало світло. А сьогодні включили в 12, мені здається. Чи я вже запуталась, коли включили, а виключили у 6. Класно було. Але в цей час мене, на жаль, не було вдома. <laughs> Дітвора хоча б кондьор працював в цей час. Так що, ну, вода дуже тепла, не освіжає зовсім. Зовсім, на жаль, не освіжає. Люди є. Хтось у воді, хтось просто відпочиває. Ну що, поплавала, можна йти додому. Людей так немерено. Вихід. Ось вихід тут.
Скоро вже рябінка буде. Така гарнюня. Зранку я вже поснідала, і ось у мене ось такий був сніданок. Креветки, яєшня і овочі. Також варила каву. І вже зранку, поки було світло, приготувала пиріг з персиком і з вишнею. Вишня у мене була заморожена. А ще на грилі зробила ось такі кабачки. Сюди додала оливкової олії, спеції і базилік. На цьому все, пока. Ще зустрінемось.